Син Божий народився. Добрий вечір, Дмитрій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. Розкажемо, де ми були, що ми бачили і чули. Ясна зірка в небесах всім показувала шлях. До вертепу ми спішили, зустріли там дитятко миле. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились. Усміхнулась Божа мати, повна ласки благодати.
Яка новина дивна і щаслива. Нарешті дочекалися ми дива. Я довго йду за світлом, за зорею, мандрував вже аж до Іудею.
Стояти, хто йде, куди, до кого?
Йду я до царя, до сина Бога.
До влади Ірода, єдиного царя, якого визнає вся наша земля. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якийсь цар прийшов в твої палати.
Цар прийшов служити мені шану?
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто він? Убивця втаний, що вивідав все, докладай мені.
То бунтар, готує підлу зраду, твою бажає похитати владу.
І де куди?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилась в Юдеї, всі десь спішать, дари служити і поклін віддать.
То що заслуги в того немовляти?
То народився над царами цар, йому спішать присягу всі складати.
Я цар із сходу дари несу, до царя нового з поклоном йду. Великий цар Іроде, дорогу цю вкажи, в твоєму царстві цар десь, його ти покажи.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Ліки від нирок, від голови, недорого.
На трон мій замах треба щось робити. Карати всіх малих, всіх хлопців до 2 літ згубити. Я цар юдейський усіх зігну, усіх примушу я коритись. Солдати мої вірні, весь край обшукайте, нехай не згнеться ваш меч, нехай летять голівки з плеч, а мале дитя в яскині мусите знайти щодні, бо інакше всім вам смерть.
Крізь літа я з косою, хто питає тут за мною?
Злих ніхто не має жити.
О ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Гей, гей, я прошу зачекати, щось замаю Іроду сказати. Недорого, їй Богу, дві лікарства дарую.
Іди до пекла.
О ні, о ні, я так дарую.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Гляньте, браття, світло є, як у вікно сильно б'є, тож до хати запросімо, хай осяє весь ваш дім. Хай цей дім добром панує, хто тут світло потребує. Пізній час, пора рушати, треба лиш повіншувати. День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб Ісус із того світу слав вам ласку, щастя і многая літа. Христос ся рождає!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, мають доляр, трохи гривні, вони дати нам повинні. Дайте піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Може, добрий кусень сала, щоб на всіх не було мало, а найкраще пампушка для малого пастушка. Тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову.
Нова радість стала, яка не бувала.